Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – фібрин-мономери і їх клінічне значення. Гемостаз – це складний фізіологічний процес утворення кров'яного згустку у місці пошкодження судини для зупинки кровотечі. Гемостатична реакція є швидкою, локалізованою та добре регульованою. І під час гемостазу одночасно відбуваються три етапи у такому порядку. Це первинний гемостаз, утворення тромбоцитарної пробки, вторинний гемостаз, активація процесу коагуляції і фібриноліз. Слід зазначити, що фібриноліз – це не третій етап гемостазу, це процес, який відбувається після гемостазу для руйнування тромбу. Після того, як тромб утворився та стабілізувався, фібриноліз починає розчиняти тромб у міру загоєння судини. І фібриноліз – це окрема, але життєво важлива частина загального гемостатичного балансу, оскільки він запобігає надмірному згортанню крові. Коротка історія дослідження фібринолізу. Ще у 17 столітті, а саме у 1666 році, Марчелло Мальпігі за допомогою однолінзового мікроскопа спостерігав, що згустки крові мають волокнисту текстуру. І він описав структурну основу кров'яного згустку як білу фібрилярну речовину, яку можна бачити після промивання червоного кров'яного згустку звичайною водою. А згодом Антуан Фуркруа назвав їх фібрином. Вже у 19 столітті, у 1747 році, батько коагуляції Рудольф Вірхов ввів термін фібриноген, вважаючи, що фібриноген є попередником фібрину. І у 1872 році Олександр Шмідт описав перетворення фібриногену на фібрин як ферментативний процес. У 1879 році у чистому вигляді білок фібриноген був отриманий шведським лікарем-фізіологом Улофом Хаммерстеном з кінської плазми за допомогою осадження хлоридом натрію. ХХ століття були створені лабораторні аналізи для дослідження розчинних комплексів, що містять фібрин-мономери та продукти деградації фібрину, але, на жаль, їх не можна було розрізнити. Поява моноклональних антитіл зробила революцію в галузі імунологічних аналізів, і це дозволило точно розпізнавати різні сполуки, які пов'язані з фібриногеном фібрином.
Дамо визначення поняттю фібринолізу і функції фібринолізу. Термін фібриноліз буквально відноситься до протеолітичного видалення фібрину. І фібриноліз здійснюється фібринолітичною системою, плазміновою системою. Це сукупність компонентів судин, крові та їх взаємодії, яка забезпечує лізис або розчинення фібрину всередині судин. І це здійснюється за допомогою розщеплення фібринових волокон на розчинні фрагменти невеликих розмірів. Саме фібриноліз може призводити до реканалізації тромбу та відновлення кровотоку. Який часовий інтервал для гемостазу? Для утворення тромбоцитарного тромбу необхідно лише секунди, для фібринового згустку – хвилини, а от для лізису фібринового згустку або фібринолізу вже години. Перед вами схематичне зображення послідовних етапів полімеризації фібрину. Ми бачимо, що на фібриноген діє тромбін, утворюються фібринопептиди, фібрин-мономер, далі фібрин-олігомери і фібринове волокно. Розглянемо з вами більш детально тромбін опосередковане перетворення фібриногену на фібрин. Як я вже зазначав, тромбін діє на фібриноген і утворюються два фібринопептиди А та Б. Фібринопептид А має 16 амінокислот, фібринопептид Б 14 амінокислот, а також утворюється фібрин-мономер. Тромбін, який є ключовою протеазою системи згортання крові, відщеплює фібринопептиди А та Б від фібриногену і утворює фібрин-мономери. І оскільки концентрація фібрин-мономерів вона відображає активність тромбіну, а їх рівні можна виявити раніше, ніж Д-димери, фібрин-мономери можна використовувати як альтернативу для оцінки тромбозу. Механізм утворення фібрин-мономерів. Ось ми з вами знаходимося в судині. Червоним позначено тромбін, він діє на фібриноген, утворюється фібрин-мономер, фібринопептиди, розчинний фібрин, далі нерозчинний фібрин і вже на нерозчинний фібрин діє плазмінова система і утворюються продукти деградації фібрину, у тому числі і Д-димери. Механізм утворення фібрин-мономерів більш детально. Знову ж таки, нагадаю, що тромбін діє на фібриноген, і от на цьому етапі утворюються розчинні фібрин-мономерні комплекси. Що це означає? Що в них входять фібрин-мономери і фібринопептиди.
Розчинний фібрин-полімер далі під дією фактора 13А утворює вже фібриновий згусток, на який діє плазмін, і утворюються продукти деградації фібрину і Д-димери. Що тут треба зазначити? Що фібрин-мономери, вони утворюються на етапі вторинного або плазмового гемостазу, а от Д-димери – це вже продукти фібринолізу. Що ж таке фібриновий мономер? Фібриновий мономер – це молекула довжиною 45 нанометрів. Вона складається з трьох пар поліпептидних ланцюгів альфа, бета та гамма, і вони з'єднані <clears throat> дисульфідними зв'язками. Фібрин-мономер має центральний глобулярний Е-домен та два зовнішні Д-домени, вони з'єднані спірально-клубочковими конекторами. Більш детальна характеристика фібрин-мономеру. І так, центральний Е-домен – це глобулярна область, знаходиться в центрі та містить N-кінці поліпептидних ланцюгів. Що таке зовнішні Д-домени? Це дві глобулярні області на кінцях молекули. З'єднувачі – триланцюгові спірально скручені сполуки. Вони з'єднують центральний Е-домен із зовнішніми Д-доменами і дисульфідні зв'язки. Понад два десятки дисульфідних містків, вони утримують разом 6 поліпептидних ланцюгів. Ось перед вами фібриновий мономер. Червоним позначено Е-домен, синім Д-домени, і ми бачимо альфа, бета і гамма ланцюги. Фібрин-мономери, які безпосередньо пов'язані з утворенням фібрину, називаються розчинними мономерами фібрину. А коли ці мономери не полімеризуються у фібрин, утворюючи згусток, вони фактично пов'язані з іншими фрагментами у невеликі комплекси. Рівень фібрин-мономерів у плазмі є відображенням активного тромбіну в судинах. І оскільки їхнє виробництво не залежить від фібринолізу плазміном, на відміну від Д-димера, їх часто описують як ранні маркери активації коагуляції in vivo. <clears throat> Які ж показання до застосування фібрин-мономерів? Тести на фібрин-мономери – це аналізи, які використовуються для моніторингу протеолітичного розщеплення фібриногену тромбіном та утворення розчинних мономерів фібрину. І це може допомогти в діагностиці або виключенні тромботичних або тромботичних подій, таких як ДВС-синдром або венозний тромбоз. І розчинні фібрин-мономери можуть бути використані як допоміжні засоби для моніторингу відповіді на терапію ДВС-синдрому.
Аналізи на фібрин-мономери надають прямі докази активності тромбіну. Показання до застосування фібрин-мономерів. Концентрація фібрин-мономерів відображає активацію процесу згортання, протромботичної активності і може використовуватися в комплексі досліджень для прогнозу тромботичних ризиків у людей з гіперкоагуляцією при наступних станах. Це дисеміноване внутрішньосудинне згортання крові або ДВС-синдром, це гострий ішемічний інсульт, інфаркт міокарда, фібриляція передсердій, венозна тромбоемболія, онкологічні захворювання, ускладнення вагітності, а також хірургічні втручання. Розглянемо референтні значення для фібринмономерів. Відзначити, що нормальне значення для фібринмономерів приблизно від 1,64 до 9,66 мікрограм на мілілітр. А от медіана для здорових дорослих є близько 4 мікрограм на мілілітр, а для здорових дітей 2,56. Фактори, що можуть впливати на фібрин-мономерів, це вік. Рівень фібрин-мономерів може відрізнятися між віковими групами. Стан здоров'я, такі захворювання, як COVID-19 або тромбоз глибоких вен, вони пов'язані з вищим рівнем фібрин-мономерів. Вагітність. Концентрація фібрин-мономерів зазвичай стабільні на ранніх та середніх термінах вагітності, але можуть дещо підвищуватися на пізніх стадіях. І лабораторні варіації. Референтні діапазони можуть відрізнятися між різними лабораторіями через відмінності в методах тестування і обладнання. Які ж тести існують для дослідження фібрин-мономерів? Не існує єдиних комерційних наборів у традиційному сенсі для придбання споживачами. Однак існують рекомендації FDA щодо паракоагуляційних тестів для діагностики, наприклад, ДВС-синдрому та дослідницькі статті, що описують методи вимірювання. І оці документи, вони містять детальні протоколи та характеристики ефективності для різних лабораторних тестів, що використовуються для визначення рівня фібрин-мономерів. Розглянемо з вами набір, який багато років використовується у лабораторіях світу. Цей набір має назву STA Liatest FM. Виробник компанія Stago Diagnostic із Франції. Набір містить буфер 6 флакончиків по 2 мл, а також флакончики, 6 флакончиків по 4 мл латексного реагенту. А також в набір входить калібратор і контроль. Використовується на аналізаторах того ж виробника Stago Diagnostic лінійки STA або STA Compact, або STA R.
Набір Ліатест ФМ, він призначений для кількісного визначення в плазмі фібрин-мономерів, присутніх або відсутніх у розчинних комплексах, як допоміжний засіб у діагностиці синдрому дисемінованого внутрішньосудинного згортання імунотурбідиметричним методом. І цей аналіз базується на каламутності суспензії мікрочастинок, що вимірюється фотометрично. Суспензію латексних мікрочастинок, покритих ковалентно зв'язаними моноклональними антитілами, специфічними до мономерів фібрину, присутніх або відсутніх у розчинних комплексах, змішують з плазмою, що тестується. І відбувається класична реакція антигена-антитіла, що призводить до аглютинації латексних мікрочастинок. І це викликає збільшення каламутності реакційного середовища. Який же референтний інтервал для набору Ліатест ФМ? Було протестовано 51 нормальну плазму людини, і от у цій популяції 97,5 процентіль відповідає рівню 5,2 мікрограм на мілілітр. Робочі характеристики цього набору: межа виявлення становить 5 мікрограм на мілілітр, робочий діапазон аналізу від 5 до 150 мікрограм на мілілітр, а доза або хук-ефект не спостерігався при рівнях фібрин-мономеру до 400 мікрограм на мілілітр. Слід зазначити, що у лабораторіях використовуються також набори формату ELISA для визначення фібрин-мономерів різних виробників. Клінічне застосування фібринмономерів. Фібрин-мономери як новий маркер ДВС-синдрому. Ми всі знаємо, що ДВС-синдром – це набутий синдром, що призводить до надмірної системної активації згортання крові, а це призводить до коагулопатії споживання, що включає надмірне утворення тромбіну та фібрину, а також надмірне споживання тромбоцитів, факторів згортання крові і гальмівної. І оцей процес може призвести до утворення дисемінованих тромбозів або мікроваскулярних тромбів з геморагічними ознаками, що потенційно може призвести до поліорганної недостатності з ризиком розвитку синдрому поліорганної дисфункції. Концентрація фібрин-мономерів відображають активність тромбіну та мають потенціал передбачати тромботичні події у пацієнтів з гіперкоагуляцією раніше, ніж інші гемостатичні маркери. І от найчастіше фібрин-мономери порівнюють з Д-димером. Однак, хоча Д-димер і має високу чутливість та негативну прогностичну цінність, їхня специфічність значно нижча. В дослідженнях було показано значно підвищений рівень фібрин-мономерів у пацієнтів з ДВС-синдромом, і фібрин-мономери можуть бути достатньо специфічними для Розрізнення саме стадій ДВС-синдрому. ДВС-синдром не є самостійним захворюванням, а скоріше ускладненням або наслідком прогресування інших захворювань. І от така організація, яка ICTH, вона запропонувала систему оцінювання, заснованому на лабораторних тестах для діагностики явного та неявного ДВС-синдрому. Тести гемостазу, які необхідно виконати, це кількість тромбоцитів, це протромбіновий час за Квіком, рівень фібриногену, рівень маркера, пов'язаного з фібрином, розчинний фібрин, продукти деградації фібрина, фібрин-мономери. І кожному результату теста додається відповідна позначка від 0 до 3 або від 0 до 5, і сума відповідає балу ДВС-синдрому. Ось як приклад, шкала і модифікована шкала ДВС-синдрому в акушерстві за 2001 і за 2006 рік. Які параметри досліджують? Кількість тромбоцитів, розчинні мономери фібрину, збільшення протромбінового часу, фібриноген. І ми бачимо, що нараховуються бали більше, якщо більше 5 – явний ДВС-синдром, і по другій шкалі більше 3 – також явний ДВС-синдром. При низці форм патології, що характеризують активацію зсідання крові, відбувається розширення пулу фібриногену. У нормі крові з пулу фібриногену є практично тільки сам фібриноген у кількості 1,8-3,5 грам на літр. А от всі інші продукти знаходяться у мінімальній кількості, яка практично не визначається лабораторними тестами. Ось ми бачимо пул метаболітів у нормі і при ДВС-синдромі. От пул метаболітів фібриногену у нормі зліва малюнок зазначених продуктів у крові присутній лише сам фібриноген, а усі інші метаболіти перебувають у значно малих кількостях. І справа малюнок пул метаболітів фібриногену при ДВС-синдромі. Кількість фібриногену знижується, з'являються продукти деградації фібрину, фібринопептиди, фібрин-мономери. Фібрин-мономери під час вагітності. Незначне підвищення концентрації фібрин-мономерів вважається фізіологічно під час вагітності через природний стан гіперкоагуляції, особливо у третьому триместрі. І от, за даними дослідника Крістоферсена і його співробітників, рівні фібрин-мономеру зазвичай залишаються в межах референтного діапазону протягом усієї вагітності та є більш стабільними порівняно з іншими маркерами згортання крові, такими як Д-димер. Їхнє дослідження, в якому контролювали концентрації фібрин-мономерів у здорових вагітних та жінок після пологів, було показано, що хоча рівні фібрин-мономерів були дещо підвищені під час вагітності порівняння з невагітними контрольними жінками, вони не виявили значних коливань протягом триместрів. І навпаки, рівні Д-димеру, вони прогресивно зростали з гестаційним віком. І оця стабільність, вона свідчить про те, що фібрин-мономери можуть служити більш надійним маркером для виявлення патологічних змін згортання крові під час вагітності і тим самим мінімізувати вплив фізіологічних коливань.
Таким чином, аномально підвищений рівень фібринмономерів може свідчити про тромботично-ішемічне ускладнення плаценти, такі як прееклампсія, ДВС-синдром або відшарування плаценти. Деякі дослідження вагітних жінок показали, що фібринмономери може бути потенційним тромботичним прогностичним маркером з вищою специфічністю, ніж Д-димер, завдяки їх досить постійним властивостям залежно від гестаційного віку. Ну і розглянемо з вами деякі з новітніх досліджень. Рутинний допологовий догляд не передбачає ретельної оцінки коагуляційних фібринолітичних маркерів, якщо в анамнезі у пацієнта немає тромбозу глибоких вен або тела, або тромбофілії. І дослідження, що вивчають зв'язок гемостатичних факторів з тромбозом під час вагітності, вони зосереджені на встановленні базових концентрацій при нормальній вагітності, оскільки активні гемостатичні процеси вони відбуваються протягом усієї вагітності. Маркери коагуляції та фібринолізу вони підвищені протягом нормальної вагітності. Таким чином, деякі з цих маркерів, такі як фібриноген, можна використовувати для оцінки гіперкоагуляції у пацієнток з вагітностями високого ризику, такими як тромбоз. От істотних відмінностей у фібрин-мономерах між раннім та середнім терміном вагітності не спостерігалось, як я вже зазначав. Невелике значне збільшення спостерігалось наприкінці порівняння з раннім терміном. Було дослідження у однієї пацієнтки, у якої розвинулась післяпологовий ТГВ, і вона мала значно вищий фібрин-мономер 32,4 мікрограм на мілілітр на момент постановки діагнозу, причому рівні повернулися до вихідного рівня після лікування. І оскільки фібрин-мономер залишалися відносно протягом усієї вагітності порівняно з іншими біомаркерами, але значно зростали під час тромбозу глибоких вен, фібрин-мономери може бути потенційними тромботичними маркерами неускладненої вагітності. Ще одне дослідження досліджувало зв'язок материнських факторів вагітності з визначенням концентрації Д-димеру та фібрин-мономеру у 2870 вагітних жінок протягом першого триместру. І оцінка гіперкоагуляції під час вагітності є складною та включає використання коагуляційних тестів з урахуванням материнських та фетальних факторів. Тому рекомендується встановити порогове значення фібрин-мономерів для ранньої діагностики гіперкоагуляції під час вагітності. Фібрин-мономери та злоякісні новоутворення. В дослідженні оцінювали фібрин-мономери та частоту відповіді у 25 пацієнток з запущеним раком молочної залози, які отримали доцетаксел та еноксапарин у клінічному дослідженні другої фази. Фібрин-мономери були значно знижені у пацієнтів з частковою ремісією та показували тенденцію до підвищення у пацієнтів зі стабільним захворюванням. Онкологічні пацієнти мають гіперкоагуляцію та підвищений рівень фібрин-мономерів. І ці рівні вищі у пацієнтів з активним захворюванням порівняння з пацієнтами в стадії ремісії, що може бути пов'язано з фібрин-мономер опосередкованими взаємодіями між тромбоцитами та пухлинними клітинами.
Пацієнти з недіагностованим злоякісним новоутворенням часто мають гострий стан гіперкоагуляції. І оскільки показники фібрин-мономерів були вищими у пацієнтів з активним злоякісним новоутворенням та у тих, хто помер порівняння з пацієнтами, які вижили, дослідники дійшли висновку, що фібрин-мономери можна використовувати для стратифікації ризику онкологічних пацієнтів. Фібрин-мономери та інсульт. Фібрин-мономери може бути використані для прогнозування розвитку емболії у пацієнтів з гострим ішемічним інсультом. Так, гемостатичні маркери вимірювали на перший, другий, третій та сьомий дні госпіталізації у пацієнтів з гострим інфарктом головного мозку. Пацієнтів було розділено на підгрупи за типом інсульту – кардіоемболічний та некардіоемболічний інсульт. Фібрин-мономери були значно вищими у пацієнтів з кардіоемболічним інсультом вже на перший день госпіталізації – 37,5 мікрограм на мілілітр проти 60 мікрограм на мілілітр. І <clears throat> дослідження надають переконливі докази того, що підвищення фібрин-мономерів воно свідчить про гіперкоагуляційний стан під час гострого ішемічного інсульту. Концентрація фібрин-мономерів не підвищена у пацієнтів з гострим ішемічним інсультом, але не так суттєво порівняння з пацієнтами після терапії рекомбінантного активатора плазміногену. І при багатовимірному аналізі лише підвищений фібриномер був значно пов'язаний з розвитком майбутньої події та або смерті. Фібрин-мономери та фібриляція передсердь. В дослідженні протягом 6,5 років спостерігали 1226 пацієнтів з фібриляцією передсердь, які приймали антагоніст вітаміном К протягом щонайменше 6 місяців і реєстрували кількість ішемічних інсультів, несприятливих серцево-судинних подій і смертей від серцево-судинних захворювань. Багатовимірний аналіз показав, що пацієнти з високим рівнем фібрин-мономерів, а саме більше 12 мікрограм на мілілітр, вони мали підвищений ризик серцево-судинних подій, серцево-судинної смертності та смертності від других причин. Фібрин-мономери та гострий інфаркт міокарда. Існує небагато звітів, що досліджують зв'язок між фібрин-мономерами та розвитком гострого інфаркту міокарда. Однак фібрин-мономери були значно вищими у пацієнтів зі смертністю через 2 дні після інфаркту міокарда порівнянно з пацієнтами, які вижили. Крім того, значно вищі фібрин-мономери спостерігалися у пацієнтів із хронічною хворобою серця, які не мали гепарин або тромболітичну терапію. Вимірювання фібрин-мономерів є кращим предиктором раннього розвитку коронарного тромбу, ніж інші біомаркери. І останнє – фібрин-мономери та хірургічне втручання. Лікування тромбозу у хірургічних пацієнтів є надзвичайно важливим, що підтверджується необхідністю профілактики тромбозу глибоких вен після операції. І багато післяопераційних пацієнтів мають гіперкоагуляцію. Дослідники дійшли висновку, що рівень фібрин-мономерів може бути використаний для ранньої діагностики гіперкоагуляційних станів, таких як тромбоз глибоких вен протягом хірургічного періоду.
Фібрин-мономери можуть допомогти діагностувати субклінічний венозний тромбоемболізм або передбачити післяопераційний венозний тромбоемболізм. І оці дослідження, вони показують підвищення рівня фібрин-мономери протягом усього хірургічного періоду. Деякі дослідження стверджують, що фібрин-мономери перевершують Д-димер у прогнозуванні розвитку тромбозу глибоких вен і пропонується використання фібрин-мономерів разом з Д-димером. Використання фібрин-мономерів як діагностичного тесту при наступних станах: це легенева емболія, це тромбоз глибоких вен, це серцево-судинні захворювання, ішемічний інсульт, активний рак. І використання фібрин-мономерів як діагностичного тесту у пацієнтів відділення інтенсивної терапії, у критично хворих пацієнтів при неонатальному сепсисі. Які висновки ми можемо зробити? Що фібринові мономери – це сполуки, які утворюються з фібриногену під дією тромбіну разом з фібринопептидами А і Б. Вони вважаються маркерами активації коагуляції in vivo. Концентрація фібрин-мономерів відображає активацію процесу згортання, протромботичної активності і може використовуватися в комплексі досліджень для прогнозу тромботичних ризиків у людей з гіперкоагуляцією при таких станах, як ДВЗ-синдром, гострий ішемічний інсульт, інфаркт міокарда, фібриляція передсердій, венозна тромбоемболія, онкологічні захворювання, ускладнення вагітності, хірургічні втручання. І оскільки продукування фібриномерів не залежить від дії плазміна під час фібринолізу, і оскільки вони не дифундують у позасудинний простір, а також не можуть надходити з останнього, на відміну від Д-димеру, вони мають великий потенціал надавати додаткову інформацію для діагностики різних патологічних станів. Для діагностики тромбозу глибоких вен рекомендується використовувати як безпосередньо фібрин-мономери, так і Д-димер саме разом, а не окремо. Щиро дякую за увагу. На все добре.